Збройні сили України прорвали першу лінію оборони росіян під Херсоном. Повідомило про це оперативне угрупування «Каховка». Бойовики так званої ДНР відійшли від своїх позицій на Херсонщині, а російські десантники, які були їхньою підтримкою, втекли з поля бою. Опублікували також відео.
Укропы со всего, что только можно. Прорвали первую линию обороны. Хуярят с танков, авиации, артиллерии. 29 августа. Да. Раз.
Власне, пані Наталія Гуменюк, це керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, повідомила, точніше підтвердила лише ту інформацію, яка говорить, що українські військові змусили цей 109-й полк так званої народної міліції ДНР відступити зі своїх позицій.
Контрнаступальні дії, я про це вже багато разів пояснювала, тривали вже давно. Це було дії, направлені на виснаження ворога. Це наш вогневий контроль над логістикою, над транспортними артеріями, це знищення пунктів боєпостачання, це знищення пунктів накопичення техніки і так далі. Виснаживши ворога, ми зараз вже маємо сили і можливості розпочати наступальні дії на кількох напрямках, що відповідно зараз і відбувається. Саме тому ми можемо констатувати, що на певних ділянках вже прорвано перший рубіж оборони, оскільки отакі підрозділи, про які ви говорили, сформовані з бойовиків в лапках ДНР, опинившись без підтримки десантників, які вже теж відчули силу ЗСУ, почали тікати зі своїх позицій. Вони намагаються підтягувати сили, маневрувати своїми резервами, реагуючи на ті наші дії, які ми застосовуємо, наступальні дії. Їх досить багато, в них ще є техніка, і ми це все усвідомлюємо. Тому ситуація складна, але контролюється вона силами оборони Півдня України. І, відповідно, наступальні дії йдуть за нашим сценарієм. В контексті останніх подій, зокрема тих, що ми бачили на тому відео, яке ви будете демонструвати, можемо сказати, що їм нічого не треба робити. Їм достатньо просто скласти зброю і дочекатися Збройних сил України, тому що навіть в українському полоні їм буде краще, ніж там, куди їх направляють батьки-командири.
На Херсонщині є влучання в машинозавод, де базувалися орки в Бериславі. Підтверджена інформація. Далі.
Влучання в пост, де базувалися росіяни біля Маячанського північно-кримського каналу. Інформація підтверджена. Далі є влучання у переправу у Львове. Це таке містечко у Бериславському районі. Все, що там було, мінуснулося, кажуть у Збройних силах України. Ну а так само є мінус боєкомплект у Бериславському районі в Гаврилівці.
Весь липень та весь цей місяць українські військові просто таки по Херсонському регіону вони працюють настільки активно і на 90, там, я думаю, 6, 7, 8% ефективно. І дійсно росіянам немає куди діватися. Вони зараз, скажімо так, на роздорожжі. Ми вже чули, що російські військові частково з Херсону виїхали, ну, мається на увазі високопосадовці. І ми бачимо, що процес вже йде, дуже активно йде. Всі, хто зараз сподівається, що ось, все, до кінця тижня Херсон повернеться, спокійно. Давайте спокійно. Так, обнадійлива інформація є, але давайте так, з холодною головою. Ми даємо можливість нашим військовим зробити якісну роботу. Ми їх не підганяємо. Вони знають, куди рухатися, в якому напрямку. Тим паче, ми вже бачили, скільки Росія затягнула туди військових. Там десятками ці БТГ виміряються, там дійсно серйозні сили, і там і повітряно-десантні війська, там і морська піхота. Тобто не просто там якісь мобіки сидять там в Херсоні і просто там п'янствують. Ні, такого немає. Дійсно, ми бачимо рух, але давайте тримати пальці і скрещеними. Я впевнений, що це буде добре, все буде нормально.